Дорогі українці! У березні цього року ми відзначаємо 210-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка, нашого українського генія і пророка, який завжди давав нам силу та віру в незалежність. Наш Кобзар не помер, він досі з нами, а його твори надихають і надають нам бойового духу в цей тяжкий час. Тарасе, я знаю, ти живий, твій дух, твої думи десь тут, поряд, але чомусь засмучений, розгніваний і розчарований. Чому? Здається, зрозуміла. Болить, болить за Україну. Ти, Кобзарю, не журися, все добре буде, чуєш? Ми прислухаємось до тебе і любимо нашу країну, любимо в час лютий, в останню тяжку хвилину. Тарасе, ми любимо, як колись і ти любив, і зараз любиш. Ти, Кобзарю, гордість наша, твої слова – то є правда жива, бо в них є сила і поетична магія. Твої вірші – це вікно у світ, у якому панують щастя та справедливість, які є не просто мрією, а реальністю. Україна, наша рідна земля, завжди мала особливе місце у твоєму серці. І через свою творчість ти намагався подати голос народу, з'єднати серця, пробудити патріотизм та відчуття гордості за нашу незалежну і водночас багатостраждальну країну. Кобзарю, від твого імені я звертаюсь до всіх українців. Єднаймось, браття, бо тільки в єдності наша сила. Продовжимо ту справу, яку почав Тарас Шевченко. Кожен твій рядочок відлунює сьогодні у серці і свідомості кожного українця. Ні на хвилину вони не витратили актуальності. Згадаймо лишень, чи той садок вишневий коло хати, чи той ревучий Дніпр широкий. Чого варте твоє послання і мертвим, і живим, і ненародженим? Тарасе, це ж сучасний світ наш, сучасна Україна, а ти наш пророк, наче се все бачив своїм далекоглядним оком. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Ох, і правий же ти був, Кобзарю, твої твори багато чому вчать. І до тебе, Тарасе, будуть всі свої думи схилять. А поки ми будемо стоять, чуєш? Ми проженем з земель наших нашого ворога супостата, і знову зацвіте Україна, і знову про мову ми скажем ту саму. І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України.